Привіт! Ми хочемо представити вам наше найбільше досягнення – новий контролер All-in-One, який повністю змінює правила гри на ринку наживних човнів. Запрошуємо вас подивитися, а більше деталей можна знайти на сайті InfinityBoat точка P L. У новій моделі X-Controller ми маємо величезний десятидюймовий L C D-дисплей з дуже високою роздільною здатністю. Дисплей також повністю сенсорний і дозволяє керувати всіма функціями та модулями. Завдяки такій високій роздільній здатності ми нарешті змогли представити наш інноваційний ехолот ChirpTronicX, якість показників якого давно не була доступна в жодному пристрої All-in-One. Те, що нам вдалося отримати в моделях X, перевершило наші початкові очікування. Ми переконані, що рівень якості, який пропонує наша система, повністю задовольнить очікування навіть найвимогливіших коропових рибалок у світі. Завдяки величезній деталізації ми легко визначаємо тип дна на водоймі – пісок, каміння, мул, тверде, м'яке, виступи з дна, підводна рослинність, а також присутність риби, яку можна відстежувати за допомогою дуг чи іконок риб. У вас також є багато кольорових варіантів відображення показників, що дозволить налаштувати їх під власні вподобання. Новий контролер, звісно, стійкий до погодних умов, тож вам більше не доведеться ховатися під час виїздів навіть у дощ. У верхній частині розташовані дуже точні джойстики, які дозволяють керувати, регулювати швидкість і досконало контролювати човен за будь-яких умов. На головному екрані ми можемо бачити інформацію про всі найважливіші функції X-контролера: рівень сигналу, звук, заряд батареї контролера, заряд батарей човна, кількість підключених супутників. Чим більше їх, тим точніше човен дійде до точки. Нова система X-Navigator – це чергова інновація в нашій моделі. Інформація про те, чи опущені зливні заслінки, компас, інформація про відстань до точки. Інформація про відстань човна від точки Home, скорочене меню вибору улюблених точок та точки Home. Вибравши свою точку, ви можете зберегти її, видалити, запланувати, які аксесуари активувати після прибуття і чи повинен човен автоматично повернутися додому. У базовому режимі ехолота ми маємо доступ до глибини, температури, вмикання та вимикання іконок, риб і дуг. Ви також можете обрати опцію повноекранного відображення нашого ехолота. Переходимо до меню камери, це перша кнопка у верхній частині. Після підключення камери Vision триста шістдесят до прикормочного човна. У цьому меню ми зможемо стежити за її високоякісним зображенням. Стрілки вгору і вниз опускають і піднімають камеру Тоні аж до самого дна. Стрілки вправо і вліво дозволяють керувати оглядом з камери на триста шістдесят градусів.
Меню «Більше» призначене лише для використання після звернення до нашого сервісу. Там знаходяться ключові функції. Єдині елементи, які можна змінювати самостійно, це фільтр риб та шуми. Вони дозволять налаштувати показники ехолота під водні умови, а сигнал батареї вмикає голосове сповіщення, коли заряд акумулятора надто низький. Щоб повернутися до головного меню, використовуйте кнопку з будиночком. У верхній частині можна увімкнути круїз-контроль, а вимикається він відведенням джойстика назад. Наступне меню, яке ми вам представляємо, це центр керування точками. На карті ліворуч, після збереження багатьох точок, з'явиться навігаційна карта, щоб можна було чітко визначити, де саме позначено певну точку. Праворуч у нас є можливість зберегти двадцять три точки на певній водоймі. У нижній частині можна змінювати водойми та кнопкою «Нотатка» записувати текстову інформацію. Червона кнопка, звісно, використовується для вмикання та вимикання контролера. У наступному меню, яке запускаємо кнопкою із шестернею, знайдемо функції зміни яскравості дисплея, гучності, перемикання на лівий джойстик керування, функцію B L, вмикання, вимикання, підсвічування кнопок на контролері, функцію Auto P. Якщо вона увімкнена, то після п'яти секунд руху прямо вмикається круїз-контроль. Вибравши меню «Більше», можемо налаштувати призначення кнопок і функції, які вони мають виконувати для власних потреб, наприклад, запуск розкидача. Можна також змінити графічний інтерфейс та вибрати відображення напруги чи відсотка заряду.
Права сторона використовується для діагностики. Праворуч маємо інформацію про напруги та версії програмного забезпечення. Функція балансу дозволяє змінювати баланс двигунів. P-Max. Використання потужності човна за замовчуванням сто. Хіба що хочемо економити енергію. Функції затримка та час гальмування дозволять ідеально налаштувати поведінку човна перед досягненням точки. І М один і М два – це полярність. Просимо їх не змінювати. Кнопка з літерою H вгорі служить для швидкого збереження точки Home, а крапля праворуч, щоб одразу плисти до точки Home. Незважаючи на те, що можете налаштувати е, кнопки за власними потребами. За замовчуванням L один служить для вмикання та вимикання світла в човні. Кнопка L два служить для вмикання та вимикання розкидача. Камеру Vision триста шістдесят і розкидач шутер встановите без проблем на ручці човна. Просто підключіть їх напряму до синього сервісного порту, щоб вони були готові до роботи.
У випадку Infinity Prime X.
За допомогою правого джойстика ми маємо право і ліво, щоб відкрити зливні клапани головного відсіку, вгору і вниз, щоб відкрити заслінки в задній камері скидання. У випадку моделі Pro X право і ліво служать для відкриття відсіків, а вгору і вниз для звільнення гачків. Зарядний пристрій підключаємо до чорного порту. Металева кнопка на корпусі служить для вмикання та вимикання прикормочного човна. До побачення. І це, власне, все, що ми можемо розповісти про базові функції цієї моделі. Сподіваємося, що вас теж це обладнання захопить і викличе справжні емоції. Якщо виникнуть питання, ми завжди до ваших послуг, а наш польський сервіс відповість на всі ваші технічні запитання.